двадцять дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року новим начальником Генерального штабу Німецької імперії був призначений шістдесятидев'ятирічний генерал-фельдмаршал Пауль фон Гінденбург, який до цього успішно командував німецькими військами на Сході. Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. У минулому своєму відео я розповів про битву під Танненбергом у серпні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Сьогодні я детальніше розповім про переможця цієї битви генерал-фельдмаршала Пауля фон Гінденбурга. Пауль Людвіг Ганс Антон фон Бенекендорф унд фон Гінденбург народився другого жовтня тисяча вісімсот сорок сьомого року у польській Познані, яка тоді була під владою Пруссії і мала назву Позен. Пауль походив із давнього пруського дворянського роду, відомого ще з тисяча двісті вісімдесят дев'ятого року. Батько Пауля був пруським офіцером, а після виходу у відставку став поміщиком. В одинадцять років Пауль вступив у кадетський корпус, а після його закінчення навчався у військовій школі у Берліні, брав участь в австро-пруській та франко-пруській війнах, блискуче закінчив військову академію, служив у генеральному штабі, командував дивізією і корпусом, дослужився до звання генерала від інфантерії, а у тисяча дев'ятсот одинадцятому році, після сорока шести років служби, Гінденбург вийшов у відставку і переїхав у Ганновер. На початку Першої світової війни російські війська вторглися у Східну Пруссію. Восьма німецька армія генерала Прітвіца зазнала невдачі у битві під Гумбіненом. Кайзер Вільгельм другий і начальник генштабу генерал Мольтке-молодший звільнили Прітвіца з посади і призначили новим командувачем восьмої армії Гінденбурга, який добре знав місцевість Східної Пруссії і володів російською мовою. Начальником штабу восьмої армії був призначений емоційний і запальний, але разом з цим доволі талановитий генерал Еріх Людендорф. З цього часу почалася тривала співпраця Гінденбурга і Людендорфа. Гінденбург і Людендорф у боях під Танненбергом оточили і розгромили другу російську армію генерала Самсонова. Детальніше про це дивіться відео на моєму каналі, яке має назву «Битва під Танненбергом».
першого листопада тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року Гінденбург отримав звання генерал-фельдмаршала і став головнокомандувачем німецьких військ на Сході. Начальником штабу Гінденбурга знову став Людендорф. Гінденбург наприкінці тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року завдав росіянам поразки в районі польського міста Лодзь. Росіяни були змушені відступити і здати Лодзь німцям без бою. На початку тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року Гінденбург запропонував Верховному командуванню зосередити всі зусилля на потужних ударах по Росії, щоб вивести її з війни. Але начальник німецького генштабу генерал Еріх фон Фалькенгайн не дав Гінденбургу достатніх сил для проведення операцій на Сході. Попри це, Гінденбург не відмовився від свого плану. У лютому тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року війська Гінденбурга розгромили російську десяту армію, а в травні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року в районі Горлиць у Польщі австро-німецькі війська прорвали російський фронт, після чого відбили у росіян Львів і більшу частину Галичини. Гінденбург і Людендорф вирішили оточити російські війська у Польщі, але через вмілі дії верховного головнокомандувача російської армії князя Миколи Миколайовича, а також через оборону росіянами фортеці Осовець, план Гінденбурга і Людендорфа не вдався, і росіяни змогли успішно відступити і не потрапили в оточення. Загалом, кампанія тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року на Східному фронті для німців завершилася успішно, але через нестачу ресурсів німці не змогли продовжити наступ і не змогли вивести Росію з війни. У червні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року Брусиловський прорив поставив Австро-Угорщину на грань повної військової катастрофи. Гінденбург був змушений затикати дірки у фронті німецькими військами, і таким чином Гінденбургу ледве вдалося зупинити російський наступ і стабілізувати фронт. двадцять дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року Гінденбург очолив Генеральний штаб і став верховним головнокомандувачем військ центральних держав. Помічником Гінденбурга був Людендорф. Разом вони вирішили перейти на Західному фронті до оборони і відвели там німецькі війська на нову оборонну смугу, так звану лінію Гінденбурга. Наприкінці тисяча дев'ятсот шістнадцятого року німці разом з болгарами, турками та австрійцями розгромили румунську армію і захопили більшу частину Румунії. На початку тисяча дев'ятсот сімнадцятого року військово-політичне становище Німеччини через морську блокаду з боку Антанти було дуже тяжким. Гінденбург запропонував вихід з цієї ситуації. Фельдмаршал запропонував почати необмежену підводну війну. Врешті-решт, у січні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року німці почали необмежену підводну війну. І це рішення стало серйозним стратегічним прорахунком і німецького командування, і особисто Гінденбурга. Бо через початок необмеженої підводної війни Сполучені Штати Америки оголосили війну центральним державам і послали свої війська у Європу. тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік був досить складним для центральних держав. На Західному фронті німцям довелося відступати, а на Близькому Сході британці розбили турків і захопили Багдад. Значно полегшила становище Німеччини і її союзників революція в Росії, бо після революції Росія вийшла з війни. В Італії наприкінці тисяча дев'ятсот сімнадцятого року німці та австрійці розгромили італійців у битві під Капоретто. На початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Гінденбург спробував переламати хід війни на користь Німеччини. Гінденбург зосередив значні сили на Західному фронті і в березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року почав наступ. Спершу німці розбили британську п'яту армію і відкинули французькі частини від річки Ени. Потім німці вийшли на річку Марна і таким чином знову були біля стін Парижа. Але це був їхній останній успіх. Німецькі солдати голодували, а ресурсів для продовження наступу у Гінденбурга не було. Та й на додачу у Німеччині уже складалася революційна ситуація. У цей же час на фронт прибули американські війська, і незабаром союзники перейшли в контрнаступ, який німці не змогли зупинити. Німецькі війська почали відступати з Франції, а потім із Бельгії. А в листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Німеччині відбулася революція, і одинадцятого листопада того ж року у Комп'єні було підписано перемир'я, яке завершило бойові дії.
Після війни Гінденбург деякий час продовжував очолювати Генеральний штаб, а влітку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року вийшов у відставку. У листопаді того ж року Гінденбург був притягнутий до суду за поразку у війні. На суді Гінденбург заявив, що Німеччина програла війну через удар у спину, мовляв, у поразці винна революція. Ця ідея про удар у спину стала дуже популярною у міжвоєнній Німеччині, і її активно використовували у своїй пропаганді нацисти. Суд закінчився нічим, а Гінденбург отримав ще більшу популярність у Німеччині. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році Гінденбург висунув свою кандидатуру на виборах рейхспрезидента Німеччини і за підтримки Баварської народної партії виграв вибори. Гінденбург був переконаним монархістом і ненавидів республіку. Але, як не дивно, фельдмаршал двічі був рейхспрезидентом саме республіки. Під час свого президентства Гінденбург опирався на військових. Під впливом економічної кризи початку тридцятих років Гінденбург намагався посилити владу президента. У жовтні тисяча дев'ятсот тридцять першого року відбулася перша зустріч Гінденбурга із лідером нацистів Адольфом Гітлером. Гінденбург назвав Гітлера дурним австрійським капралом. Фельдмаршал вважав себе єдиним національним лідером Німеччини і не збирався ділитися владою з Гітлером. Гітлер у відповідь називав фельдмаршала старим дурним реакціонером. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році Гінденбург збирався піти з політики, але його оточення вмовило його висунути кандидатуру на чергових президентських виборах, які Гінденбург виграв із результатом у п'ятдесят три відсотки. Останні роки Гінденбурга пройшли у складній політичній боротьбі. Попри популярність в народі, Гінденбург втратив підтримку німецьких правих, а економічна криза і часті зміни уряду підривали авторитет Гінденбурга. Рейхсканцлер Франц фон Папен запропонував Гінденбургу призначити Адольфа Гітлера новим рейхсканцлером. Попри свою зневагу до Гітлера, тридцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять третього року Гінденбург призначив Гітлера рейхсканцлером. В Німеччині була встановлена нацистська диктатура. Гінденбург втратив будь-яку політичну владу і другого серпня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року помер. Після чого Гітлер скасував посаду рейхспрезидента і став одноосібним диктатором Німеччини.
Пауль фон Гінденбург був досвідченим і розумним воєначальником. Він вмів відстоювати власну думку, але разом з цим він допустив ряд стратегічних прорахунків під час Першої світової війни. У міжвоєнній Німеччині панував культ особи фельдмаршала, а в сучасній Німеччині його критикують і засуджують за політику початку тридцятих років і за його позицію у відносинах з Гітлером і нацистами. А що думаєте про фельдмаршала Гінденбурга ви, мої глядачі і підписники? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!